Хей-гоп. Довгожданий відосик. У нас сьогодні про Neutrino Pro триста до ста сорока грам. Стоїть сто десятий кармак і з кашею він летить нормально. Хоча я бешені заброси ніколи не робив. Котушка Реверс чи сорок кет. Всього три підшипника, можливо, я в ролик один добавляв, але це не точно. Мені подобається. Оп. Що ручка отак от складується і гайкою контрагається і фіксується. І ніяких оп, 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 пиття нема. Та йомаю. І ніяких проблем взагалі. Байтранер до комплекта ставився скептично, думав, може лучше взяти Апачі навігатор, Команчі чи як їх там сто п'ятдесят видав, ви знаєте, з отакою от рукояткою по всьому корпусу коркової. Але я від корка давно відказуюсь. Отакий от пластик набагато круче, його легше мить, витирати і миші не гризуть. І це важливо. Що можу сказати по цьому трьохметровому карповому телескопчику? Як я казав, ожидань особих в мене від нього не було. Але вийшло в минулому році десь ранньою-ранньою весною крига ледь-ледь сходила, ми його отримали. Да, мабуть, ще лютий місяць був, почали ловити тарань. Потім почали ловити карася і тягати коропа на інгульці. У мене їх два, і досі і дві котушки, і два телескопчика цілі. Як обично, щось дешевеньке, простеньке подарять, думаю, ну це, блін, на дві, три, п'ять рибалок. В итоге всі дорогі, нові, мощні, хороші снасті вже поламалися, десять разів після ремонту продані, а дешевенькі, простенькі вудлища ще працюють і працюють, і працювати будуть. І в мене таких спінінгів просто було і є ще в шкафу стоїть просто капець. І так вийшло із Netrino Pro. Дешево, просто і саме головне зручно. В машину закинув. Двохсоставники, конечно, класні, но в транспортировці бувають проблеми і розкладки, і, і складати, і так далі. А телескоп він чим класний, тим, що він телескопічний. Ну, в цьому його преимущество, так сказати, <laughs> плюси закінчуються, тому що він більш м'який, може не такий дальнобойний, але в тому, що він зручний в транспортуванні, в зручний в складанні, розкладанні, це просто швидко і це просто зручно. Я б не сказав, що довго складати двохсоставник, чи уж сильно неудобно. Ну якось воно на психіку влияє, того телескопчики досі в продажі є, іначе їх би в продажі давно не було, якби це було незручно. В укритті сидимо, щоб і на голову нічого не скинули, хоча кришу проб'є аж бігом.
Та й збоку, щоб сильно видно не було, дрони зараз залітають, гудуть, бомблять. Надо би з'їздить, докупить цих самих, скажіть, та я скажу. З землі торфа чи типу того в сад під дерева попідсипать, бо зараза дерева ростуть в глинистій почві. Їм би трохи чорнозьома хоча б зверху не помішало в лунки дозакидать. Я якось тупанув, коли садив, думаю, це обіднений ґрунт. Плюс добрива треба докупити і на зиму, що там, фосфат чи... Ні, не аміак. Фосфором чи чим там удобрять, надо глянути інструкцію. Чого-нибудь купимо, щоб вдома на осінь кое-хто долив під чутким руководством під дерева. Все-таки в них багато вбехано, але потенціалу, але навіть не фінансового, а морального і часу вбехано в, цю, в це хобі. Не хочеться, щоб все пропало, але або майже все. Ще й на глибоку осінь хочеться купити хурми, і буде повна хурма. Дерев так п'ять-вісім. Інжир, кстати, попробував. Класний. Тут нічого не скажеш, смачно, але мало. Надо чекати, поки три-чотири роки розростеться, щоб зимою ще не замерз, удобрять. І буде щастя. Такі пироги. Що ж, на телескопчик ссылочки в описі, бомбящі коменти вітаються, там же і ссылочка на карту, на банку, нам на донат. Ми фактично з зарплати, мабуть, зараз із нього і живемо. Відео знімається на два місяці вперед, так сказати, буде лежати на комп'ютері, чи в інтернеті, чи на телефоні, і по команді буде виложено. Хоча, я так думаю, можливо, буде лежати в телефоні, щось віддільне досніму, на телефоні закодірую, загрузю і виложу вам. З учебки чи вже з фронту. Головне, щоб не з, не з лікарні. Та й таке. Тримаймося, не розводимо болтологію і не отчаюємося. Я не отчаююся, а ви там вічно отчаяні коменти пишете, не унивай, чи типу того зарані себе хорониш, що воно вам так слух ріже. Я не знаю. Змиріться цим. Життя воно таке внезапне, коротке. Що ж, зустрінемось в коментах. Там, я думаю, отримаєте більш детальну інфу. Дякую, що перейшли по силочках в описі. Нас трошки хоч на пару гривень проспонсірують на два заходи в А Т Б <laughs> поїсти. І на цьому класно, на цьому дякую, плюс канал трошки живе. Може, добавимо вам ще ставочка? Думаю, по-любому добавимо. Матвіївські випуски є. Тому погнали і до зустрічі на війні.
Оп.
Ну що, зачепився десь, ну йде.
Тут нема за що чіплятися.
Хто його знає.
Я знаю.
А він зійшов.
Зійшов?
Вроді би да. Чи ні? Да. А ні, ні, є, є.
Угу. Ти не можеш оприділитися, сидить риба.
А він десь де він спокійний так.
Ну, так що ти не можеш понять, пуста снасть, чи там риба на пару кіл дергається.
Ну а тепер уже, тепер уже бачу, що є.
Отходь, отходь. Єсть. Оп. Карпового мата немає. Ну і так нормально. За нижню губу пробили. Оп, чітко. Держи підсаку, бо щас по всьому мостику побіжить. Все, можеш фоткатися, отпускать.
Та біжи вже. Де він?
Ось він.
Та нехай же його відпускає.
Отпускай. Забрать тобі ніхто не дасть. сто двадцять гривень кіло.
Ну, понятно.
Оп. <laughs> Все як обично. Та дьоргни, просто він на вісу отпаде. Уже не отпаде. Ти дав, щоб закрутився. Підніми тепер. Ні, тепер опусти.
Та він хорошо за- заліз.
Ну так. Все есть. Красавчик зеркальний. Порядок. Відпрацював дринчик. Як його Black Edition Bionic.
Де його положити? Де?
Так, Black Edition готовий. Флет сто десять грам. Golden Catcher'овський фірмовий гачок Хаябуза. Шостий номер той, на який вам снасточки в'язав. Якщо ви дивитесь це відео і хочете заказати у мене снасть, то <laughs> не судьба, як то кажуть. Тому що я вже далеко в учебці, а може й Уже на фронті. А може, уже й не на фронті, а на том світі, якого, кстати, немає. Я адекватний, я атеїст. От так от. Порядок. Чекаємо рибку. Хто це такий тут щуриться, га? Напидсачився, да? Напидсачився. Шкода, найшла на чому отдихнуть. Свинтусяра. Спінінги охраняєш, да? Правильно, бо я їх на рибалку не беру в Миколаїв. Ми їдемо в справах. Ай, хороняка, що тобі, форсранг більше нравиться чи кастмастер біленький? <laughs> Це різні дрини, форсранг. Скажіть, та я скажу, более жорсткий, хлисткий такий. Дорогий. <laughs> Кажеться, що дорогий, але насправді він дешевший за кастмастер. Кастмастер такий более лапшистого строя. Але зараз не всі роблять сухого, бистрого строя спінінги. Некоторі роблять такого лапшистого, щоб ловити ляща і другу дурну рибу на фідері, щоб вона не отривалась при покльовці, при, при... як будете витягувати, щоб спінінг відпрацьовував як треба. Да? Еч, еч. Догуляєшся, що я тобі мейнкуна заведу, Мурчик. І він тебе за год об... обжене в масі. Як воно буде велике, ну молоде й дурне, буде тебе тут дубасить, як не знаю що, гуляся. От такі пироги. Блощічник ти наш. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, бомбящі коменти в описі під відео, там і, і фідери, котушечки, прикормочки, коробочки. Також карта для донатів на, на оснащення, але вже не на риболовне оснащення, но ви в курсі, якщо не буде в коментах. А в коментах можете запитати, де я, що я, як я і що зараз відбувається, бо відосів знято штук двадцять про запас. Великих, маленьких, але яких є. Зарані будуть загружені. Понятно, що з армії ніхто не дасть відео знімати. Ні з учебки, ні откудова. Хіба що десь з комнати в чотирьох стінах і без признаків, де я, хто я, що я і так далі. І то навряд чи. Армія — це вам не Діснейленд, не парк атракціонів. Що десь можна відосики заснімати, за відосики будуть прильоти. І прямі, і <laughs> моральні. Ну то таке, добренько, зустрінемось в коментарях. Зустрінемось не на фр... не на воді, а на фронті.